Це не кадри з бойовика, це нова реальність для російського тіньового флоту. В Середземному морі сталося те, чого так довго чекали. Спецпідрозділ ВМС Франції здійснив висадку і оперативне затримання нафтового танкера «GRINCH». Судно, яке намагалося непомітно провести російську нафту вартістю 35 мільйонів доларів, було зупинено рішуче і професійно, ніяких дипломатичних попереджень, тільки військові гелікоптери і оглядова група на палубі. Що це за судно-привид і чому цей випадок змінює правила гри на морі? Знайомтесь, наш герой – танкер «GRINCH». Це класичний приклад тіньового флоту. Факти, які ми верифікували. По-перше, це технічно застаріле судно, йому 22 роки. Легальні компанії такі судна вже списують, але для Росії це золотий актив. По-друге, він постійно змінює імена та прапори. Раніше він називався Карл, потім Карлтон, тепер GRINCH. За останні 2 роки він змінив 5 прапорів – від Ліберії до Габону. На момент операції він йшов під прапором Коморських островів, але, як виявилося, документи були недійсними. Власник – типова компанія «Оболонка» Куб Вентурус із Маршалових островів, яка створена лише для того, щоб приховувати сліди. Але розвідка знає точно, цей танкер возив нафту з російських портів Мурманськ та Усть-Луга. Як його виявили? Це була ідеальна командна робота НАТО. Все почалося ще в Гібралтарі. Британський патрульний катер HMS Dagger вів танкер і передав дані французам. Клієнт іде до вас. Вранці 22 січня в морі Альбарон, фрегат ВМС Франції, підняв у повітря гелікоптери NH-90. Бійці морського спецназу висадилися на палубі методом фест-рупінг. Це швидкісний спуск по канату. Капітан судна, громадянин Китаю, відмовився співпрацювати. Це була помилка. Спецгрупа взяла під контроль капітанський місток і машинне відділення. Оскільки документи на прапор виявилися сумнівними, судно юридично визнали порушником або таким, що не має національності. Це розв'язало руки військовим. Усіх цікавить, а що знайшли на судні. Окрім повних трюмів підсанкційної нафти, оглядова група виявила на борту комплект фальшивих реєстраційних документів, якими екіпаж марно намагався імітувати легальний прапор. Для України це означає, що 35 мільйонів доларів нафтоприбутку не перетворяться на нові ракети, а сам прецедент відкриває шлях до повного перекриття морського фінансування війни. Звісно, якщо союзники захочуть дотиснути Росію. Зараз танкер під конвоєм доставлено в район Марселя. Нафту, ймовірно, вилучать, а судно можуть арештувати. Президент Макрон вже заявив: ми не потерпимо порушень, діяльність тіньового флоту підживлює конфлікт, і ми це зупинимо. Президент Зеленський подякував союзникам за мову рішучості. Що це означає? Європа вперше показала характер. Тепер кожен капітан тіньового танкера знатиме: Середземне море більше небезпечна зона. Тебе можуть не просто оштрафувати, а взяти під контроль. Ми будемо стежити за долею цього вантажу. Якщо нафту реалізують на користь України, це буде історичний прецедент. Підписуйтесь на офіційні новини України. Ми показуємо те, про що інші мовчать.